Всім привіт! Це мій саме перший прямий ефір. Ми будемо грати у гру polandball the World. Давно в цю гру не грав. Так. Скільки у нас там монеточок? 42. Ясно. Поміняю собі countryballs. Євросоюз. Тепер що ж, давайте будемо грати в такий режим. Так. Угу. Так, давайте зробимо, заспавнимо помічників і тиво. І будемо грати. Бляха, це де це їхнє гніздо? А, убили помічники там. Так, ну що ж, продовжуємо. Так. Гніздо! Гніздо вбиваємо, шмаляємо, шмаляємо по ньому, шмаляємо, шмаляємо, шмаляємо. Фу, нема гнізда. Де? Ему! Ему тепер не беремо. Фух, тепер немає. Хе-хе. А гніздо є. Де це кляте гніздо? Куди вони його засадили? Ха-ха-ха. Аж два! Шмаляємо, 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 шмаляємо. Тепер по ему! Шмаляємо, шмаляємо, шмаляємо. Давай, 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 давай. Куди порозбігалися? Куди, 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 куди? Куди, бляха, гніздо є? Де це гніздо, бляха? Де, де, де? Де, от, де, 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 де це гніздо? Так, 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 так. О, гніздо, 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 гніздо. Так, так, так. Вбиваємо, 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 вбиваємо. Так, так, швидше, швидше, швидше. Так, давай, давай. А, все, тепер зиму. Де ці ему кляті? Нам кінець. Так, так, так. Треба зараз там тепер. Так, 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 так. Так. Так, так, так. Так, так, так. Так, блін. Що це за ему такий? Що це за величезний ему, блін? Ну, ми вбили, тепер вбиваємо гніздо їх. Так, давай, добиваємо ХП, ура! ХП, тепер йдемо з Ему розбиратись. Ага, куди порозбігалась? Куди, куди, блін, гніздо? Так, так. Так, ми маємо збиратись. Два гнізда! Так, одне, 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 блін, опять цей дурацький Ему! Звідки він появився? Звідки цей дурний Ему не вбиває помічник? Бляха, він вбив помічника.
Ай! Бив помічника! Так, гніздо добити треба. Так, добив. Вбиваємо. Так, ему клятий. Так, добавляємо помічника. Так, давайте, давайте. Надіюся. Та ё-моё, ці два гнізда, куди вони ховають? Опять цей дурацький ему. Опять. Так, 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 думаю, тут. Так. Тепер розбираємось. Так, давай. Продовжуємо лупашити по ним. Дістали з гніздами! Ой, ё-моё! Опять ему! Так. Прибавляю своєму. Так, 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 так. Вбиваємо, вбиваємо, шманаємо, шманаємо. Опять гніздо, гніздо, гніздо. Так, один заспавнився з гнізда, блін, ще одне гніздо є. Ще одне. Я давай, шманаємо, шманаємо, шманаємо. Шманаємо, друзі. Так, шманаємо, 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 шманаємо. Так, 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 по цьому. Так, все добре. Блін, без помічника, блін. Добре. Восстанавливаємо помічника і добиваємо це гніздо. А я тут ще два. Куди вони ці гнізда ставлять, блін? Але близько один біля одного це плюс. А воно мінус оцей дурацький емо! Я що бере? Я уничтожив мені помічники! Блін, чотири емо і одне гніздо. Вбили гніздо. Тепер ми маємо щось з тим зробити. Так, що тут у нас? Що тут, що тут, що тут, що тут? Гніздо, опять ці дурацькі ему. Як завжди. Так. Окей. Добиваємо ему. Добиваємо, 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 добиваємо. Біжимо до нього. Убили його все. Готово. Блін, скільки цих ему! Вони будуть засаджувати і засаджувати гнізда. А, що робити, трясся? Трясся, що робити? Скажіть мені. Скажіть, що робити, ці ему засаджують. Засаджують тут весь світ своїми гніздами дурними. Блін.
Я боюся, що ми програємо, хоча тут і треба програти. Тут навіть професіонали, певно, якщо не справиться. Ох, це жорстка гра. Блін, не атакуйте кантриболів, що вони вам зробили? Поясніть, що вам кантриболи зробили. Не вбивайте моїх дружбанів. Бляха. Ну, все одно це вважається як перемога. Хе-хе. О, моя любима після цієї гри. Дивитися оцей на цю маленьку анімацію. Хе-хе. А США не допоможе, боюся. Блін. Ну що, жирний? Я так і знав, що ми жирний. Ну, окей, друзі. Ну, всім дякую за перегляд. З вами був я, Меркурій Юа, автор цієї трансляції. Всім до наступних трансляцій.